Цей день в історії УПА двадцять дев'ятого квітня. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Курінь Різуна УПА відбив повторний наступ радянських партизанів на село Грабівка на Станіславщині, які спалили сімнадцять хат і розстріляли двадцять три місцевих мешканця за допомогу повстанцям. Знищені п'ятнадцять радянських партизанів. Загинув командир чоти «Мороз». Підрозділ УПА «Південь» у бою з загонами ен ка ве де у селі Залізниця на Тернопільщині знищив двісті сорок окупантів. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Сотні тактичного відтинку «Чорний ліс» УПА-Захід здійснили напад на райцентр Солотвин Станіславської області. Під час зіткнення з загоном ен ка ве де у селі Яблунівка на Львівщині загинули чотири повстанці. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. У селі Верхостав на Волині підпільники знищили міліціонера, який очолював винищувальний батальйон. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Пошукова група ем ве де захопила криївку в селі Сихів на Дрогобичині. Двоє повстанців зуміли знищити командира пошукової групи, зав'язали перестрілку, однак не змогли прорватися і застрелилися. Двоє повстанців загинули у сутичці з загоном ем ве де у селі Добросин на Львівщині. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. На Тернопільщині повстанці у селі Романівка знищили радянського активіста, а в засідці в селі Кудинівка двох окупантів, ще одного поранили. Повстанець, якого загін ем ве де оточив у селі Княже на Львівщині, не маючи шансів на порятунок, застрелився. У райцентрі Підбуж на Дрогобичині підпільники знищили міліціонера, а в селі Лецівка на Станіславщині важко поранили районного уповноваженого ем ве де. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Біля села Спасів на Львівщині повстанці знищили голову сільської ради. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. У селі Кривоброди на Станіславщині знищили дільничного ем ве де. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Під час сутички з загоном ем ве де у селі Майдан Олександрівський на Кам'янець-Подільщині були захоплені в полон окружний провідник ОУН Петро Колісник, Черник і охоронець, засуджені до розстрілу.